Всім доброго ранку. Ну, вчора все було, як я і казала, блін, а, була тривога, коротше, ми успіли швидко поїсти, з чоловіком пішли в метро. Хохма була з тим концертом, звісно, була перша тривога, люди повиходили з концерта, ну, ждали десь час, потім був відбій. Половина людей не дождалася, уїхали в метро, а ті друга половина така шух, назад на концерт. Ну, правда, музика в них там недовго грала, потому що потім десь, наверное, минут через тридцять-сорок опять, короче, тривога. Ну, а ми вже з чоловіком, ні, чоловік ще вдома був, збирався, ми вже з Мішкою в метро сиділи. І, коротше, так смішно заходить якась білосніжка. От тупо мужик заходить, біла футболка, білі брюки, білі туфлі, ні, кросівки, і білий даже ремень на штанах. Ну, це умора смішно. І дві баришні з ним. І він видно, що він до концерту був гарно підготовлений, нуль п'ять точно випив коньяка. І він стає на все це метро, на- дивиться на нас, бомжей, знаєте, ми ото там сидимо всі попід стінкою на полу, а він такий весь нарядний, красивий, надуханий, з концерта ж людина. Став і на всю кричить: "Люся, бери віскарик, ми щас тут нормально відпочинемо". Ну, на ці крики вийшов, коротше, поліцейський. Ну, ви ж знаєте, що вони у нас буває, повістки можуть оформити. Ну, коротше, та Люся того поліцейського побачила, як свого ту білосніжку, того придурка за шкібари. Каже: "Давай бігом, побігли отсюда". Ну він же ж випивши ще. То, звісно, вони швидко і слід простив. Ну, коротше, сміялась я. Хохма була, що вам сказати. Так що в метро теж буває не скучно. Щас жду, ну Макдональдс може через півчаса відкриється. А, блін, а вообще прийшли з метро ранком, дали відбій. Потім хоп, ракети написали. Ми бігом обратно в метро. Сиділи, сиділи, дивимося по ракетам, нічого, шахеди вроді далеко, прийшли додому. Чую, що стріляють. Думаю, що, що за звуки такі? Да, один шахед над домом, другий шахед над домом. Ну, ми вже за стінки пересиділи, вже що біжать уже. <clears throat> Так що таке, сьогодні ніч була весела. А так, слава Богу, живі, здорові. Ну, знаю, що поприлітало. Знаю, що опять у людей і горе, і біда. Ну, це кошмар. Так що такі діла. Добре, будемо збиратися, так хочу кофе, так хочу в Макдональдс, що не можу. Сьогодні зайшла в магазин, бо в Мишка кофти теплі, він вже з них повиростав, а зараз буде холодать. Ну так купляти нічого не хочу, хочу до Турції дочекати. Але хоч якусь теплу кофту надо, коротше, знайшла фліску. Ну, така флісочка, блін. Я їх брала цю фірму, вообще класно носяться, вообще не, нічого з ними не случається. За шістсот двадцять дев'ять гривень. Так що все, холодов ми не боїмося. Мені подобається, що вона під горло. Так що класно. У нас жилетка є, якщо що.
Сейчас побежу, короче, решила сегодня курицу не жарить. Ну, взяла филе. А от варю і в салат. Щось так захотілось. Салат з вареним філе. Такі справи. Щас піду бігом готовить, поїмо. Папа наш приїхав, відпочине, зараз чотири часа. І потім підемо вечором з Мишком погуляємо. Бідні знов на концерт приїхали. Знов тривога, вигнали, і так вже другу ніч подряд. Дождуться відбій, підуть всередину, не будуть по домам. Хтось уже уїжджає, кому далеко, мабуть, їхати. Ой, біда. Ой, коротше, вообще нічого не понятно, що завтра з садиком. В садику у нас вихователька мала бути. Ну, я так думаю, що вона завтра должна була бути. Ну і, коротше, написали в групі батьків, що в неї прилетів шахед в будинок. Ну, вона, слава Богу, жива. Але ви ж розумієте, якщо шахед в будинок прилітає, які последствия. Зараз збирають їй гроші, ну я хочу спочатку понять вообще, наскільки все там жахливо, ну, щоб розуміти, скільки денег їй скинуть. Ну, знаєте, якщо там капець квартиру всю розворотило, толку що їй п'ятсот гривень скинуть чи що, ну таке. То я не знаю завтра, чи йти нам в садочок, чи може їй не до нас зараз. Ще, блін, в садику у дівчинки, короче, з нашої групи вірус Коксакі. Зараз він лютує повним ходом серед дітей. У дорослих, я читала, він без... Ну, ви можете переболіти, навіть не знати про це. А у дітей це сип на ногах, на руках і в роті. По тілу ні. Ну, я не знаю. Я просто знаю, що ми в метро ходимо, і нас там комарі кусають. Я знаю, які укуси у мішки на комарів. Але воно теж це коксакі похоже. Коротше, я сьогодні глянула, у Міші ноги всі покусані. Ну, я надіюсь, що це покусані. Руки теж, ну мене теж там комарі цю ніч загризали. Ну, коротше, ну в роті подивилася, в нього чисто нічого нема. Воно дуже заразне, так що шансів у нас, що ми заразилися, ну, блін, набагатенько. Якщо заразилися, то треба буде їхати до інфекціоніста. Ну, поїду туди на Богатирську, там дуже хороша ця лікар, завідувачка, мені дуже подобається інфекційне їхнє відділення. Хороші врачі. Поїдемо, якщо що, якщо висипить до неї, ну там лежать, мабуть, не будемо, тому що воно не смертельне, воно наподобі вітрянки лічиться вдома. Нам скажуть, що приймати, і дві неділі лічишся, а потім можеш ходити далі в садик. Коротше, не знаю. Оце мені ще цей коксакі не хватало. Воно буває, починається у дітей з сипі, буває пару днів починається як простудне. Воно він цілий день чихає. Ну я не знаю, на вулиці він не чихає, приходить додому, чихає. Може, в нього вдома на щось алергія? Mm. Я теж прийшла додому, чихаю, на вулиці не чихала, нічого не розумію. Що воно таке?
Так що, якщо чесно, вообще не знаю, піде він сьогодні в- завтра в садик чи ні. Надо ніч пережити, утром подивитися на нього, якщо все нормально, хай йде. А якщо я побачу по ньому, що він якийсь не такий, ну, в основному глаза стоять такі стекляні, больні, знаєте, то тоді оставлю його вдома. Боже, а, дали відбій, люди бідні, половина поїжджали, тому що, видно, їм далеко їхати, знаєте, якщо концерт потім тебе запустять на той, то потім ти додому не доберешся. А хто, звісно, на машинах чи недалеко живе, то вернулись люди, воно концерт іде. Ну, таке, знаєте, концерт з таким довгим антрактом. В парк пішли, ну, Міша проснувся, поїли, пішли в парк погулять. Боже, почали гулять, почало бахкати. Воно спочатку почало бахкати, потім тільки включили тривогу. Ну, десь наші, коротше, провтикали шахед, видно. Ну, нічого. Сказали, цю ніч должно бути більш-менш для всіх спокійно. Ну, я, кроме прифронтової зони, там всегда капець. А для нас всіх, що типа, ну, масового такого обстрілу сьогодні не должно бути. Ну, хочеться вірити, але ж все одно ці телеграм-канали, знаєте, це одне. А що воно може бути? Хлопці малий гуляється, зараз попробую ще супом накормити, а старший вже спать ліг, бо на роботу. А, от е, сина получила сьогодні посилку, ну він ключі передав від машини своєї, там ще одні. І передав это, ну там документи такі, там Спортлайф ото папі, абонемент, ходить митися, <laughs> дома води не буде. Що ще передав? Передав о, техпаспорт на машину. О, український паспорт е, ми вирішили, що поки хай не відправляють, вдруг там він понадобиться, мало ли. Так що, ну, дійшла, ну, звісно, посилка, один конвертик, там, я не знаю, тих, два документа і дев'ятнадцять євро, ну таке, не дешево у них там. Я йому цілу коробку, блін, вещей відправила за шістсот гривень, знаєте. Получить він їх, я відправила їх шостого, ну відправила їх не утром, а вечором. То воно тут, видно, пролежало вже десь. Бо мало десятого прийти, написали, що одинадцятого вже він получить вещи. Ну таке тепле, сказав, нічого не ложить. Я не знаю, як він там, дожді, там холодно, блін. Відправила йому футболки, як просив. Штани, правда, відправила ще, шорти і, ну і труси з носками, де й все. Вже з чоловіком дивилися білети, от він їхав за дві тисячі сімсот е, зі Львова. А я подивилася з Києва, блін, на двоїх з малим.
Туди до нього в Берлін. А, ну, там з пересадка, не знаю чого, в Польщі пересадка, на другий автобус сідаєш. Ну, коротше, чотири з половиною тисячі в один конець. Ну, то есть, мені з маленьким туди і обратно до сина з'їзди дев'ять тисяч. Ну, це зараз. А, звісно, ближче до Різдва, я ж хочу туди десь на Різдво поїхати, щоб якийсь подаруночок привезти, ще щось. То, звісно, я так розумію, білети, мабуть, будуть дорогі, і їх буде не так багато. Ну, мені так здається. Ну, він уже йому легше трошки морально. Я так поняла вже, що він там, мабуть, з кимось вже подружився, почав спілкуватися, бо вже ходять там і грають якісь ігри. Ну, знаєте, як дитина. Він перше время він приїхав, він, звісно, в шокі був. Ну, а зараз як то йому вже легше стає. Тим більше вони ж всі там в одних условиях. Ну, якби всі на одному уровні і нема що там зараз випендрюватися, чи там не дружити, чи держати якесь там зло друг на друга. Всі в равных условиях, всі сидять там і ждуть рішення своєї судьби, як то кажуть. Ну, у нас що? Все потихоньку, поки, слава Богу. Конечно, ці обстріли, ужас. Ми утром прийшли додому, в п'ять утра, здається, був відбій. Тільки лягли, тільки почали спати, чую, блін, тривога, вскакуємо, ракети пишуть. Побігли в метро, знов пересиділи, прийшли додому, тут чую, один шахед над будинком полетів, другий. Чоловік дзвонить переляканий, він був в гаражі, гараж недалеко, бачив, як шахеди летять. Ой, ну, що вам сказати? Реалії жизни такі, к сожалению. Вон Трамп уже сьогодні вроді як сказав, що може бути, вже ці санкції будуть. Ну, я не знаю. Я раніше так вірила в нього. А зараз щось я дивлюсь на це все, я вже нічого не вірю. Я не розумію, як воно має закінчитись, коли, чим. Ну, я розумію, що наш президент правильно робить, поки не буде жорстких гарантій безпеки, що вони знов не нападуть. Поки не буде зроблено так, щоб їм не захотілося сюди нападати. Ну, зараз ні на що не можна соглашатися. Должно бути спочатку жорсткі гарантії безпеки, а потім тільки все це заканчувати. Та й такі справи. Добре. Дякую всім, хто пише коментарі. Дуже приємно, кожен раз кажу, що завжди читаю, завжди відповідаю. Ну, це приємно і мені, і людям потім приємно, коли я їм щось відповідаю. Е, Там якась жіночка написала, ну, я не пам'ятаю слово в слово, ну, типа, для чого, ну, якось ти це робиш, чи на що ти цією ерундою займаєшся. Я хочу сказати так, е, ну, що в країні багато біди, горя, блін, стресу, ну, цього всього негатива валом.
А коли можна щось смішне пошутити, якось підняти собі настроєння. Знаєте, я буває сижу, шуткую, а в мене д- над головою взривається все, ракети летять. Ну, тому що, знаєте, є люди, які впадають в істерику, в паніку, в отчаяние. А я вважаю, треба всім врагам на зло, знаєте, як нас учили. Я шуткую, да і все. Я зразу казала, що комусь якась шутка понравиться, комусь якась не понравиться. Всі люди різні, шутки різні. У мене настроєння різне. Я їх не записую, не фантазірую. Мені що в голову прийшло, як правило, в дев'яноста відсотках те, що ви думаєте, що це шутка і прикол, це реальна ситуація в житті, чесно. От е, чаще всього именно так і случається. Так що я просто така весела людина. Я стараюся нікому не давати падати духом і, і сама не падаю. Ой, так що я і нічого тій жінці не відповідала. Якщо подивиться то відео, то і подивиться. Буде їй така відповідь. Всіх люблю, всіх цілую, всім тихої, спокійної ночі. Дякую, що підписуєтесь. Всім па-па!